Всім доброго ранку. Розпочинаємо нашу трансляцію. Приєднуйтесь, кому цікаво. І так, сьогодні поговоримо про важливу деталь у світі штор – це фурнітура. Здавалося б, невеликі елементи, але вони визначають, як штори виглядають, як падають складки і наскільки легко ми ними користуватися. Розберемо деталі, які бувають тасьми та люверси, які варіанти збірки вони додають і які бувають кольори, матеріали. Долучайтесь, буде цікаво. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть у коментарях, відповідати буду в ефірі. І так, тасьми для штор. Це основа збірки штор. Вони нам визначають, як ляже тканина, які будуть складки і навіть наскільки об'ємно виглядатимуть штори. Від цього залежить весь вигляд нашого кінець, кінцевого результату, який ми хочемо отримати. Які ж мають, які ж бувають види тесьм по збірці? Давайте ми воочию їх подивимося. Це ось такі тесьми, <clears throat> стандартна, багатоскладкова, утворює рівні симетричні склади. Ось така. <clears throat> Вона може бути як для тюлі, і як для штор окремо. Що цікаво, у неї два уровня петельок, ви можете трошечки отрегулювати висоту. Якщо якісь потрібно внести корективи, то з цією тесьмою запросто легко справитись. Вона може трошечки одрегулювати. Далі у нас іде французька глибока, ствар, е, глибока складка. Створює ось такі елегантні хвилі. Ось вона, дивіться, яка вона цікава. Симетричні складочки. Такі. Вона є як для тюлі, вона також є. О, доброго ранку, Віра. Дякую, що приєдналися. Виникнуть питання, будь ласочка, питайте. Ось така на сьогоднішній день ця тесьма, я дуже обожнюю з нею працювати, тому що вона, бачите, як ідеально викладує нашу складку. У нас буде вигляд на карнизі е, чіткий, воно буде гарно збирати її, вона буде е, так хвилясто виглядати дуже гарно. Якщо ми її здвинемо на карнизі, вона ось так теж лягає гарненько і тримає оцю чіткість. Бачите, оця чіткість складочки в нас дуже гарна. Іде так.
Що у нас? Так, французька глибока. Так, потрійна складка, триплісе робить глусті декоративні складки. Так, де вона у нас? Триплісе. Ай. Так, ось. Ось вона. Бачите? В народі її ще називають вафелька. Вона так чітко, так красиво теж збирає. Ось так вона виглядає у нас в збірочці. Також вона є і для тюлі, і для штор. Має два уровні петельок. Знову ж таки, коли ви е, помилилися в якійсь висоті, ви трішки можна її відрегулювати за рахунок оцих петелечок. Ось такі складочки. І їх е, взагалі зовсім дуже багато-багато е, видів. Є ще е, так називаємо тесьма для римських штор. Але вона не тільки для римських штор, вона прошивається і горизонтально, і вертикально. Вона і для шеф, для, вона використовується також для французьких штор. Ось бачите, якщо ви були в театрі, ви бачили ось такі французькі штори. Також цікавий варіант, ну і використовується також у римській. У неї тільки одна петелечка. Ну, зазвичай вона нам не потрібна, тому що вона не навішується на неї штори або тюлі, вона тільки використовується в римських шторах і для збірки оцієї е, французької штори. Ось така тесьма. Такі тесьми є. І взагалі на сьогоднішній день їх неймовірна кількість. Дивіться, ми маємо і тесьми такі, як для тюлі, вони прозорі, і як для штор, вони такі хебешні називаються. Тобто їх неймовірна кількість. Це далеко не всі види тесем, які я можу вам запропонувати на сьогоднішній день. Їх дуже багато. Ще маємо багато каталогів, що це треба півдня витратити на те, щоб вам їх тільки показувати і про кожну її розказувати. Але майте на увазі те, що тесьма, тасьма, вона формує нашу складу і вона є кінцевим результатом вигляду штор на нашому вікні. Тому дуже важливо обрати правильну тесьму, щоб отримати той результат, який ми хочемо побачити в кінцевому вигляді. Ширина тесьм, вона буває також дуже різна, їх дуже багато, від двох сантиметрів і до десяти, це саме такі ходові, маємо також тридцять п'ять сантиметрів. Це коли тоді використовуємо таку тесьму, вона більш такі також є. Ну, вони не так часто зустрічаються, але майте на увазі, що вони є. Особливо враховуйте, це допоможе тим, у кого висота стелі чотири і більше. Такі є. Так.
І не забувайте, чим ширша тесьма, тим об'ємніша склада. Кольори тесьм. На сьогоднішній день кольори тесьом – це самий розпространений, це білий. Ludmila, доброго раночку, приєдналися, дякую вам. Це білий колір тесьм або прозорий. Також появилися тасьми у нас чорного кольору. Це тоді, коли використовують, ну, зазвичай ці тесьми використовуються, вони а саме ходові, саме, скажімо так, популярні. Вони підійдуть для всіх варіантів е, штор або тюлей. Але є такий, е, е, скажімо так, така, така модель, що тесьма біла просто не підійде. А є чорні, і ми її можемо, там потрібно тільки темну якусь поставити, щоб вона не виділялася дуже яскраво. Так ось, на сьогоднішній день вже маємо в чорному вигляді. Вони є і для тюлі, і для штор. Так що, якщо е, потрібна така, також маємо. Так, щоб вони не виділялися. Як же вибрати тесьму для своїх штор? Ну, по-перше, це все залежить від стилю інтер'єру та тканини. Легкі тканини – легка збірка, щільні тканини – глибокі склади. Це враховуйте. Чим щільніша тканина, тим бажано, щоб оця складочка була глибочіша. Тоді тим краще у вас стане оця шторна чи, чи тюлева тканина, якщо вона, е, як вона, якщо вона щільна. Тобто враховуйте це обов'язково. Так, з тесьмами ми розібрались. Може, є якісь питання по тесьмам, пишіть по тасьмам на українській мові. Ні в кого нічого немає питання. Якщо ні, будемо переходити до люверсів. Що таке люверси? В народі кажуть дирочки в шторах. Ось вони, ці дирочки. Зазвичай вони використовуються круглі, де вони там круглі такі різні, але і маємо якісь ось такі, бачите, які цікаві варіанти. Ось такий, ось такий варіант. Також їх дуже велика кольорова гама. Бачите, яких їх дуже багато тут. І оце це вся кольорова гама, яка може використовуватися в шторах. Далі є навіть ось такі люверси. Цікавий варіант. Бачите? Під особливий, знову ж таки, під кожний стиль обереться свій люверс. Якщо це такий скажімо так, якийсь стиль модерн, то дуже цікавий буде ось такий варіант. Також варіант є люверсів ось такими, як вони називаються, таким не стеклярус, а з такими, бачите, блискучими вставочками. Також мають бути для дівчаток, хто любить блиск, будь ласка, люверси можуть бути ось такими цікавими встав-, вставками блискучими. Вони е, можуть також бути в різних кольорах. Ми можемо обрати е, за стилем, за кольором під ваш карниз. І не забувайте, що люверс в основному підбирається під колір карниза. Це важливо. Враховуйте обов'язково, який у вас колір карниза, такі і будуть у вас люверси. Ну і такі декоративні маленькі люверси. Бачите, які теж маємо також їх в декі-, в декількох кольорах, не в декількох, а в багатьох кольорах. Вони даже навіть можуть бути в люверсах, у нас тут не предоставлені, але можуть даже бути прозорі, зовсім прозорі. На сьогоднішній день є карнизи, які е, стекляні, тобто і прозорий люверс буде виглядати у вас на такому карнизі стильно. Такі кар-, такі люверси можна, вони також є в декількох коль-, во всіх кольорах, можна використовувати в дитячій кімнаті. Наприклад, якщо це хлопчик, і в нього щось таке в морському стилі кімната оформлена, ми запросто можемо поставити ось такий люверс. Такий або такий, щось буде цікавіше. От. Також є люверс, тут не предоставлений, який діаметр у нас набагато ширший, тому що люверс в основному підбирається під діаметр труби, але самий ходовий це ось цей люверс. Люверс універсальний, так називається. Якщо вам видно, він, якщо ці такі, бачите, вони трішечки плоскі, то цей люверс, він так трошки виступає. Чому? Цей люверс універсальний, він підійде як для тюлі, так і для штор. За рахунок того, що він трошки ширший, він спрацьовує гарно для того, щоб закрити і ваш люверс не відкрився. Такі ж пласкі люверси, вони відкриває, ставляться тільки на тюль, на тонкі тканини. Отакі люверси такого плану. Вони більш плоскі і вони менше захвачують тканину. Тобто вони не візьмуть товсту тканину. Для товстої тканини використовується ось такий от універсальний люверс.
Так, які ж бувають люверси? Вони можуть бути металеві і можуть бути пластикові. Ми в основному працюємо з пластиковими люверсами. Чому пластикові? Е, вони легші. І саме важливий варіант, е, момент – це те, що вони не псують карниз. Тобто, коли ми їх закриваємо, відкриваємо, проходить оце тертя, вони не псують люверси, на відміну від металевих. Да, вони міцніші, довговічніші, але вони псують, е, псують карниз. То якщо ви не хочете міняти згодом карниз, а вас штори влаштовують, ну вже так затягали його люверсом, що вже він виходить в негодність, то краще використовувати пластикові люверси, люверси. Це є е, ознакою того, що вони у вас прослужать карнизи довше, чим ем, з металевими люверсами. Ну так, хтось розказала, що вони є. Є вони з візерунками, вставками під дерево або під камінь. Їх дуже-дуже-дуже багато виглядів. Це тільки е, частинка того, що на сьогоднішній день я вам показала. Питання по люверсах? Когось є? Віра, Ludmila? Нема ні в кого питань? Тоді поїхали далі. Які ж найпопулярніші кольори люверсів? Ну, зазвичай вони використовуються всі, але найпопулярніші це у нас срібло, золото, бронза, чорний і білий. Це вони самі популярні. Тобто ось такий чорний, білий колір, бронза і срібло. Але в їх різні відтінки є, бачите, срібло є, е, ой, срібло, так, не показала. Е, так, є різні відтінки, відтінки срібла, бачите, плюс-мінус. Є під, під графіт, є, є звичайний такий, тобто їх також дуже ж багато цих кольорів. І знову ж повторюсь, що люверс підбираємо під карниз, колір карнизу. Ну що, сьогодні такий невеличкий у нас ефір. Є запитання, питайте, будь ласочка. Що вас цікавить?
Нема питань? Ну, добре, тоді сподіваюся, що цей ефір допоміг вам розібратися у фурнітурі для штор. Е, запам'ятайте, це дуже-дуже-дуже важливо при виборі штор, яка буде тесьма. Якщо ж маєте питання, пишіть у коментарях і не забувайте, що правильний вибір фурнітури – це п'ятдесят процентів успіху красивих штор. На сю... Ой, сьогодні, ага, добрий ранок, дякую, все зрозуміло, дякую, дякую. Дякую вам, що приєдналися. Нагадую, що я буду кожної суботи в восьмій тридцять проводити ефіри, буду розповідати, розкривати всі теми, які вас цікавлять. Якщо якась виникне пита-, запитання по якійсь темі, ви б хотіли її оговорити, також пишіть. Будемо оговорювати це все в прямому ефірі. І гарного дня вам всім, всім бережіть себе і до зустрічі. Пока-пока.